У нас, напевно, як в кожному закладі, у нас дійсно багато техніки, у нас є холодильні камери, у нас багато печей та іншого різного, тому спочатку було дійсно важко.
Так про перші дні, коли на Полтавщині почали застосовувати аварійні відключення електроенергії, розповідає менеджерка закладу харчування, який розташований в обласному центрі. Нині у кафе усі електроприлади працюють від генератора. Його купили майже місяць тому.
Коли не було світла, то, відповідно, у нас все нічого не працювало, але це було зовсім трішки, бо майже спочатку ми купили цей генератор, тому що ми зрозуміли, що чим далі будемо рухатися, тим нам більше буде він потрібен. Зараз ми працюємо без зупинки.
Нині в області електропостачання здебільшого відключають за графіком погодинних відключень. Однак, щоб зменшити навантаження на мережі, у закладі економлять електрику, каже менеджерка.
У всіх залах у нас горять свічки, також на літньому майданчику горять свічки. Це подобається нашим гостям, бо це така специфічна атмосфера і класно, що можемо таким чином економити електроенергію.
А Наталія Федорук для свого салону придбала лампу, яка працює від батареї. Це для того, щоб не припиняти роботу, коли немає електропостачання.
Для апарату я замовила спеціальний павербанк, де вставляється сама ручка. Він працює від 4 до 6 годин непреривної роботи. Ну, так як світло зараз вмикають там на 2 години, я встигатиму його заряджати. Ну, звісно, докупила лампу для того, щоб мені було світло працювати. З приводу фінансів, звісно, для мене це трішечки вдарило, як то кажуть, по карману, бо довелося витратитися на всі ці розхідні матеріали.
Така ситуація, коли клієнт, ну, тут немає вибору. Ми підлаштовуємося під майстра. А майстер, ну, якщо говорити конкретно про Наташу, то тут взагалі нема проблем. Тобто вона все підлаштувала, так сказати, під дану ситуацію. Жалітися, я думаю, нам немає на що. Ми підлаштуємось.
Нагадаю, внаслідок ударів, які завдали російські військові, зруйновано близько 40% енергетичної інфраструктури України, повідомляв президент Володимир Зеленський. Це спричинило масові відключення електрики.
Мені треба навчатися, а воно заважає. І пари пропускати не хочеться, і отримати інформацію потрібно. Треба ходити, сплачувати ж податки, а воно невчасно вимикається, і треба чекати по 3-4 години, а воно ще кудись треба побігти, і воно дуже незручно іноді буває. Звісно, воно потрібно для економії, це я розумію.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.